Публічною інформацією, призовий фонд бою між Усиком та Дюбуа складає плюс-мінус двісті три мільйона доларів. Але, як каже класик е, англійської мови Олександр Усик, don't е, push the horses. Е, тобто не поспішайте рахувати чужі гроші. Чому? По-перше, Олександр повинен буде сплатити податки в Україні. Ну, ні для кого не секрет, що він резидент України, більше ста вісімдесяти трьох днів проживає тут. Відповідно, ставки це які? вісімнадцять відсотків на податки з доходів фізичних осіб і п'ять відсотків військовий збір. Тобто у підсумку двадцять три відсотки це тільки підуть податки. Із тих ста тридцяти мільйонів, які повинен отримати Олександр, мінус двадцять три відсотки – це приблизно там сто, сто один, сто два мільйона доларів у нього залишиться, а майже тридцять мільйонів доларів піде на податки. Це якби це було чистими. Проте не забувайте, що, звісно, бокс – це не одна людина, це велика команда, це конгломерат і фізичних, і юридичних осіб. І я так припускаю, що значна частина цих коштів, які залишаться після сплати податків, точніше навіть не так, до сплати податків, так, які підуть, це навіть кошти на його команду, на тих партнерів, на тих фізичних, юридичних осіб, які допомагають йому роками в його боксерській е, програмі, е, кар'єрі. І е, також давайте не забувати, що навіть з тих призових, які Олександр отримує, е, швидше за все він знову е, буде жертвувати на Збройні Сили України або на інші благодійні проекти. Ні для кого не секрет, є відкрита інформація в інтернеті і навіть від державної платформи United двадцять чотири, скільки Усик ем, жертвував, донатив, так, і на Збройні Сили окремо, ну і на якісь там прямі е, потреби. Чужі гроші рахувати – це, звісно, добре, але крім грошей, це також імідж України. І дай Боже, щоб український чемпіон, український спортсмен, українець і надалі піднімав славне ім'я нашої країни на цей високий рівень. І при цьому непогано заробляв. Це чудовий бонус, якого бажаю кожному. За публічною інформацією, призовий фонд бою між Усиком та Дюбуа складає плюс-мінус двісті три мільйона доларів. Але, як каже класик англійської мови Олександр Усик, don't push the horses. Тобто не поспішайте рахувати чужі гроші. Чому? По-перше, Олександр